Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні поговоримо про абсурдні правила спортзалів, які стосуються абонементів і підписок на різні послуги. Якщо ви коли-небудь купували абонемент у фітнес-клуб, то, напевно, стикалися з дивними умовами договору. Ці правила часто суперечать логіці, здоровому глузду та базовим принципам справедливості у бізнесі. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб не пропустити наступні випуски про абсурди сучасності. Давайте розглянемо 50 найдивовижніших прикладів таких правил, які реально існують у спортзалах різних країн. Ви не повірите, наскільки творчими можуть бути фітнес-клуби у створенні незручностей для своїх клієнтів. Готові до подорожі світом спортивного абсурду, який змусить вас задуматися про захист прав споживачів? По-перше, багато клубів продають річні абонементи, які неможливо заморозити навіть через хворобу чи травму серйозну. Ви заплатили за 12 місяців, зламали ногу, а гроші все одно списуються щомісяця автоматично постійно. Навіть якщо лікар виписав вам постільний режим на 3 місяці, адміністрація залу відмовляє у заморозці. Це особливо абсурдно, коли ви фізично не можете приходити на тренування через медичні протипоказання взагалі. Гроші йдуть за послугу, якою ви не можете скористатися через об'єктивні обставини поза вашим контролем. По-друге, існують абонементи, які діють лише у непікові години, але коштують на 5% дешевше звичайних. Економія мізерна, а обмеження величезні, адже ви прив'язані до графіка з 8 до 11 ранку. Для працюючих людей це фактично неможливий часовий проміжок, що робить такий абонемент марним придбанням повністю. Ви заощаджуєте копійки, але втрачаєте свободу вибору часу для тренувань, що критично важливо для сучасного ритму. По-третє, деякі зали вимагають сплатити реєстраційний внесок, який дорівнює вартості 2 місяців абонемента повністю, одразу. Цей внесок не повертається ніколи, навіть якщо ви передумали на наступний день після оплати контракту. Фактично, це спосіб отримати з клієнта додаткові гроші під приводом адміністративних витрат на оформлення.
Ніхто не пояснює, чому оформлення картки коштує як 2 місяці повноцінного доступу до всіх послуг. По-четверте, трапляються клуби, де абонемент автоматично продовжується, якщо ви не подали заяву за 60 днів раніше. Уявіть, що треба пам'ятати про скасування за 2 місяці, інакше знову спишуть повну вартість автоматично. Це схоже на пастку для забудькуватих клієнтів, які просто живуть своїм життям без календарів скасувань.
По п'яте, існують правила, що забороняють заморожувати абонемент частіше одного разу на рік незалежно від причини взагалі. Навіть якщо у вас відрядження, хвороба та переїзд, заморозка можлива лише один раз максимум протягом року. Життя непередбачуване, і обмеження однією заморозкою змушує людей або втрачати гроші, або тренуватися через силу. Це ігнорує реальність сучасного життя, де форс-мажорні обставини трапляються частіше, ніж раз на рік, звичайно. По шосте, деякі зали дозволяють заморозити абонемент тільки на термін від 30 до 90 днів одночасно обов'язково. Якщо вам треба на 2 тижні, то доведеться платити за весь місяць без відвідувань взагалі повністю. Система не передбачає гнучкості для коротких перерв, що змушує переплачувати за послугу, якою не користуєшся зовсім. Мінімальний термін у 30 днів здається свавільним обмеженням без логічного обґрунтування для клієнта. По сьоме, зустрічаються клуби, де за заморозку абонемента стягують окрему плату у розмірі 10% щомісяця постійно. Ви не ходите, але все одно платите 10% від вартості, що виглядає як штраф за життєві обставини. Фактично вас карають за те, що ви не можете відвідувати зал через об'єктивні причини поза контролем. Це перетворює заморозку на платну послугу замість логічної паузи у користуванні абонементом без додаткових витрат взагалі. По восьме, трапляються абонементи, які можна використати лише у одному конкретному залі мережі, без можливості переходу взагалі. Навіть якщо у вашому районі відкрився новий зал тієї ж мережі, ваш абонемент там не дійсний повністю. Ви прив'язані до локації, і переїзд чи зміна місця роботи роблять абонемент незручним або безкорисним. По сьоме, зустрічаються клуби, де за заморозку абонемента стягують окрему плату у розмірі 10% щомісяця постійно. Ви не ходите, але все одно платите 10% від вартості, що виглядає як штраф за життєві обставини. Фактично вас карають за те, що ви не можете відвідувати зал через об'єктивні причини, поза контролем. Це перетворює заморозку на платну послугу замість логічної паузи у користуванні абонементом без додаткових витрат взагалі. По восьме, трапляються абонементи, які можна використати лише у одному конкретному залі мережі, без можливості переходу взагалі. Навіть якщо у вашому районі відкрився новий зал тієї ж мережі, ваш абонемент там не дійсний повністю. Ви прив'язані до локації, і переїзд чи зміна місця роботи роблять абонемент незручним або безкорисним.
Логічно було б дозволити використання абонементу у всій мережі, але клуби штучно обмежують цю свободу.
По дев'яте, деякі фітнес-центри встановлюють мінімальний термін абонементу у 6 місяців для всіх без виключення клієнтів обов'язково. Спробувати зал на місяць неможливо, потрібно відразу купувати півріччя і сподіватися на краще без гарантій. Це особливо ризиковано для новачків, які не знають, чи сподобається їм атмосфера та обладнання клубу. Відсутність тестового періоду змушує приймати довгострокові зобов'язання без можливості оцінити якість послуг попередньо взагалі. По десяте, існують правила, де абонемент на рік коштує як 10 місяців, але його неможливо скасувати раніше. Економія здається вигідною, але ви прив'язані на 12 місяців без права на передумання чи повернення коштів. Якщо через півроку вам набриднуть тренування або зміняться життєві обставини, ви застрягли у контракті назавжди. Знижка стає пасткою, яка позбавляє вас гнучкості та свободи вибору у майбутньому повністю. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібними правилами у своїх місцевих спортивних клубах раніше колись. По одинадцяте, трапляються зали, де за перенесення абонементу на іншу людину стягують плату у 50% вартості. Ви не можете просто передати абонемент другу, потрібно заплатити половину вартості за цю послугу адміністрації одразу. Логіка цієї плати залишається незрозумілою, адже клуб не втрачає клієнта, а лише змінюється особа користувача. Фактично це штраф за бажання передати свої права іншій людині без будь-яких реальних витрат клубу. По дванадцяте, деякі клуби вимагають подавати заяву про скасування абонементу особисто у робочі години з 9 ранку. Обов'язково. Якщо ви працюєте у цей час, то фактично не можете скасувати підписку без прогулу роботи чи відгулу. Це створює штучний бар'єр для тих, хто хоче розірвати договір, роблячи процес максимально незручним. Відсутність онлайн-опції або можливості подати заяву поштою виглядає як навмисне ускладнення процедури виходу з клубу. По тринадцяте, існують правила, де автоматичне списання відбувається навіть після подання заяви про скасування протягом 30 днів ще. Ви вже сказали, що йдете, але ще місяць маєте платити повну вартість за послуги без використання. Це нагадує штрафний період, коли ви фактично платите за право припинити відносини з фітнес-клубом остаточно. По дванадцяте, деякі клуби вимагають подавати заяву про скасування абонемента особисто у робочі години з 9 ранку. Якщо ви працюєте у цей час, то фактично не можете скасувати підписку без прогулу роботи.
По 13-те, існують правила, де автоматичне списання відбувається навіть після подання заяви про скасування протягом 30 днів. Ви вже сказали, що йдете, але ще місяць маєте платити повну вартість за послуги. По 14-те, зустрічаються абонементи, які дають знижку 15% за річну передплату, але без можливості повернення коштів взагалі. Якщо зал закриється через 3 місяці, ви втратите гроші без будь-якої компенсації чи відшкодування збитків повністю. Ризик лежить повністю на клієнті, хоча бізнес-модель та фінансова стабільність клубу йому невідомі зовсім ніяк. Ви фактично інвестуєте у бізнес без гарантій і прав, отримуючи лише невелику знижку як компенсацію ризику. По 15-те, деякі клуби забороняють відвідувати групові заняття за стандартним абонементом без додаткової щомісячної плати зараз постійно. Ви платите за зал, але за йогу чи пілатес треба доплачувати окремо кожного місяця додатково знову. Це розділення послуг на базові та преміум виглядає штучним, адже групові заняття проходять у тому ж приміщенні. Логічно було б включити всі послуги у єдиний абонемент, але клуби монетизують кожен аспект окремо максимально. По 16-те, трапляються правила, де абонемент не покриває вхід у сауну, хоча сауна розташована у тому ж будинку. Ви маєте купити окремий саунний абонемент або платити за кожне відвідування додатково щоразу окремо постійно регулярно. Сауна стає недоступною розкішшю, хоча вона є частиною інфраструктури, за яку ви опосередковано платите орендою.
Це особливо дратує, коли бачиш порожню сауну, якою не можеш скористатися через додаткові фінансові бар'єри штучні. По 17-те, існують зали, де за втрату браслета чи картки стягують штраф у розмірі місячного абонемента повного. Маленький шматочок пластику коштує як місяць повноцінних тренувань, що здається несправедливим і надмірним завищенням цін. Реальна вартість виготовлення картки не перевищує кількох доларів, але клуби використовують втрату як джерело доходу додаткового. Це карає клієнтів за випадкову помилку непропорційно до реальних збитків фітнес-центру від цієї ситуації повністю. По 18-те, деякі фітнес-центри продають абонементи на певну кількість відвідувань, але з терміном дії лише 6 місяців. Якщо ви купили 30 відвідувань і використали 10, решта згорає після закінчення терміну без продовження. По 19-те, зустрічаються клуби, де за гостьовий візит друга стягують 80% вартості разового відвідування звичайного. Привести друга спробувати зал коштує майже як звичайний вхід, що робить акцію безглуздою повністю. По 20-те, існують правила, де абонемент дозволяє відвідувати зал лише певну кількість разів на тиждень максимум. Якщо у вас безлімітний абонемент, але можна ходити лише 5 разів на тиждень, це вже обмеження. По 21-ше,
Деякі зали автоматично підвищують вартість абонемента щороку на 10% без попереднього повідомлення клієнтам. Ви дізнаєтеся про підвищення вже після списання коштів з рахунку і не можете запротестувати. По 22 трапляються клуби, де заморозка абонемента можлива лише на наявності медичної довідки від лікаря державної. Приватна клініка не підходить, треба йти у поліклініку та стояти у черзі для довідки взагалі. По 23 існують абонементи, які не дають права приводити тренера ззовні для персональних занять тут. Ви можете тренуватися лише зі штатними тренерами клубу за додаткову плату за кожну сесію окремо. Цікаво почути ваші історії про найдивніші правила спортзалів, з якими ви особисто зустрічалися коли-небудь раніше. По 24 деякі фітнес-центри забороняють фотографувати та знімати відео, навіть самого себе у залі тренажерному. Ви не можете зафіксувати свій прогрес, бо це порушує правила клубу про приватність інших відвідувачів. По 25 зустрічаються зали, де абонемент не включає доступ до роздягальні у вихідні дні взагалі раптом. Ви маєте переодягатися вдома або доплачувати за використання роздягальні у суботу та неділю окремо щоразу. По 26 існують правила, де скасування абонементу можливе лише за умови переїзду за 100 кілометрів. Якщо ви переїхали на 40 кілометрів, це не вважається достатньою причиною для розірвання договору повністю. По 27 деякі клуби вимагають купувати мінімум два персональних тренування на місяць при річному абонементі обов'язково. Ви зобов'язані витрачати додаткові гроші на тренера, навіть якщо вам це не потрібно зовсім. По 28 трапляються абонементи, які автоматично переходять на щомісячну оплату після закінчення річного терміну дії раптом. Ви забули скасувати і тепер платите щомісяця автоматично за підвищеною ціною без попередження взагалі. По 29 існують зали, де за пропуск більше 5 днів поспіль стягують штраф за простій. Ви не приходите тиждень, і вам нараховують додаткову плату за те, що не використовували послуги. По 30 деякі фітнес-центри забороняють використовувати власні замки на шафках у роздягальні для зберігання речей. Ви маєте орендувати замок у клубу за додаткову плату або залишати речі відкритими взагалі. По 31 зустрічаються клуби, де абонемент на рік коштує дешевше, але його неможливо заморозити взагалі. Вибір між економією та гнучкістю, де економія означає повну відсутність будь-яких прав на зупинку. По 32 існують правила, де гостьовий день можна використати лише один раз на рік для друга. Якщо ви хочете привести різних друзів спробувати зал, це неможливо протягом 12 місяців взагалі. По 33 деякі зали вимагають підписати договір на 2 роки зі штрафом за дострокове розірвання.
Штраф становить 50% вартості решти терміну, що робить вихід фінансово невигідним повністю тут. По 34. Трапляються абонементи, де доступ до басейну коштує стільки ж, як абонемент до тренажерної зали. Ви фактично купуєте два абонементи, щоб мати повний доступ до всіх зон фітнес-центру одночасно. По 35. Існують клуби, де абонемент на 3 місяці не можна розділити на щомісячні платежі. Ви маєте сплатити всю суму одразу, що створює фінансове навантаження для багатьох людей тут. По 36. Деякі фітнес-центри забороняють відвідувати зал у святкові дні, навіть за безлімітним абонементом взагалі. Новий рік, Різдво та інші свята виключені з вашого доступу без компенсації вартості цих днів. По 37. Зустрічаються зали, де за зміну особистих даних у договорі стягують адміністративний збір. Ви змінили прізвище після весілля, і це коштує додаткових $20 для оновлення інформації взагалі. По 38. Існують правила, де абонемент дійсний лише за умови відвідування мінімум двічі на тиждень обов'язково. Якщо ви пропустили 2 тижні, абонемент анулюється без повернення грошей за невикористаний час повністю. По 39. Деякі клуби автоматично додають страхування від травм до абонементу за додаткові 10% вартості. Ви не можете відмовитися від страхування, воно включене у договір автоматично і є обов'язковим завжди. По 40-й приклад стосується залів, де абонемент не покриває вартість паркування біля будівлі клубу взагалі. Ви платите за тренування, а потім окремо за кожну годину паркування додатково щоразу. Повністю. Не пишіть у коментарях розгорнуто, які ще абсурдні правила ви знаєте з особистого досвіду або від знайомих. По 41. Трапляються фітнес-центри, де за скасування заброньованого групового заняття менше ніж за 12 годин стягують штраф у розмірі вартості одного заняття, хоча ви не з'явилися і місце залишилося порожнім. По 42. Існують клуби, де абонемент автоматично переходить на преміум-версію після року за підвищеною ціною, обов'язково.
Ви не можете залишитися на базовому тарифі, система автоматично переводить вас на дорожчий варіант взагалі. По 43. Деякі зали вимагають сплачувати щорічний членський внесок окремо від абонементу за тренування тут. Цей внесок йде на підтримку клубу, але ви вже платите за абонемент і не розумієте логіки. По 44. Зустрічаються абонементи, де доступ до окремих тренажерів вимагає додаткової плати понад стандартну вартість загалом. Наприклад, використання гіперекстензії або певних силових рам коштує додатково кожного разу окремо, щоденно, безглуздово. По 45.
Існують правила, де ви не можете скасувати абонемент онлайн або телефоном взагалі ніколи. Потрібно прийти особисто у певні години, заповнити паперову форму і чекати підтвердження 30 днів повністю. По 46. Деякі фітнес-центри забороняють носити власний спортивний одяг певних брендів у залі тренажерному. Існує список заборонених марок, і вас можуть не пустити, якщо ви у футболці конкурента клубу. По 47. Трапляються клуби, де абонемент включає лише доступ до зали без права користуватися душем взагалі. Душ доступний за окрему плату або лише клієнтам преміум абонементів з підвищеною вартістю щомісяця завжди. По 48. Існують зали, де за пронесення власної пляшки води більше 1 літра стягують депозит. Ви маєте залишити заставу за велику пляшку і отримати її назад при виході з території. По 49. Деякі фітнес-центри вимагають проходити обов'язкове вступне тестування з тренером за окрему плату тут обов'язково. Ви не можете просто прийти та почати тренуватися. Потрібно спочатку заплатити за консультацію тренера взагалі. 50-й та останній приклад стосується клубів, де абонемент можна купити лише у парі з другою людиною. Якщо ви хочете тренуватися сам, ця опція недоступна. Треба знайти партнера для спільної покупки обов'язково. Уявіть, що ви маєте шукати співтренера лише для того, щоб мати право купити абонемент взагалі. Це кульмінація абсурду, коли комерційні інтереси повністю ігнорують потреби та зручність звичайних клієнтів повсякденно, постійно.
Отже, ми розглянули 50 прикладів найнелогічніших правил спортзалів, пов'язаних з абонементами та їхніми умовами використання. Ці правила демонструють, як фітнес-індустрія часто ставить прибуток вище за задоволеність клієнтів та їхню зручність. Багато з цих умов існують завдяки юридичним лазівкам та недостатньому захисту прав споживачів у різних країнах. Важливо уважно читати договори перед підписанням та не соромитися ставити питання адміністрації клубу про незрозумілі пункти. Пам'ятайте, що ви як клієнт маєте право на чіткі та справедливі умови надання послуг завжди. Якщо умови здаються підозрілими, краще шукати інший зал з прозорішою політикою та повагою до клієнтів. Індустрія фітнесу розвивається, і все більше клубів переходять на гнучкі моделі абонементів без прихованих умов зараз. Конкуренція змушує власників залів покращувати сервіс та відмовлятися від найбільш абсурдних правил поступово завжди.
Однак споживачам потрібно залишатися пильними та не погоджуватися на несправедливі умови лише через зручне розташування. Ваш вибір та відгуки впливають на ринок, змушуючи бізнес адаптуватися до реальних потреб людей постійно. Голосуйте грошима за ті заклади, які поважають клієнтів та пропонують чесні умови без прихованих пасток. Разом ми можемо зробити фітнес-індустрію більш клієнтоорієнтованою та справедливою для всіх учасників ринку завжди тут. Дякую, що дивилися цей випуск на каналі Тупаріум про абсурди світу спортивних абонементів та їхні умови. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові випуски про дивовижні факти та нелогічності сучасного світу. Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео та ви дізналися щось нове про індустрію фітнесу. Напишіть у коментарях, з якими абсурдними правилами спортзалів ви особисто стикалися у своєму житті раніше. Який з 50 прикладів здався вам найбільш дивним та несправедливим для звичайних клієнтів спортклубів сьогодні? Чекаю на ваші розгорнуті відповіді та історії з особистого досвіду відвідування різних фітнес-центрів України. До зустрічі у наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати найдивовижніші явища навколо нас щодня завжди.